Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні чотирнадцяте липня і поговоримо про візит спецпредставника президента Сполучених Штатів генерала Кіта Келлога в Україну. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. Дякую. Отже, Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, приїхав до Києва. Приїхав на достатньо довгий е, період часу, кажуть, ледь не на цілий тиждень. Його, власне, вже сьогодні зранку зустріли. Зустрів, ну, хто би тут сумнівався, очільник Офісу президента Андрій Єрмак. На вокзалі столичному все це відбулося. Вони там радо привіталися, пообнімалися. Про очільника Офіса зняли там коротенький сюжет, як він іде Келлога зустрічати, наклали там відповідну музику, ну, таку дуже пафосну, <laughs> рокову, але дуже пафосну. Ну, коротше кажучи, відпіарилися по повній програмі. Ну, і Єрмак нам навіть написав, що дуже багато питань: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною і США. Коротше кажучи, багато тем для розмови. Ну і тут же ж похвалив Дональда Трампа, сказав, що мир через силу – це принцип президента США Дональда Трампа, і ми підтримуємо цей підхід. Більше того, Келлог достатньо оперативно потрапив на зустріч до президента України, і Володимир Зеленський теж е- написав, про що вони, власне, під час цієї зустрічі говорили. Було відповідне відео, воно протокольне, тобто ми не, не маємо поки що якоїсь такої, знаєте, ну, великої комунікації з точки зору донесення, про що вони говорили, але Зеленський сказав, що була дуже продуктивна розмова, обговорили шлях до миру і те, що можемо практично зробити разом, щоб його наблизити. Далі Зеленський зазначив, що це посилення П П О для України, спільне виробництво, закупівля оборонного озброєння разом із Європою, ну і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Він також висловив сподівання, президент України, що Сполучені Штати будуть залишатися лідером на тлі російських амбіцій. Дуже все просто, дуже все так поверхово, давайте відверто говорити, дуже протокольно, бюрократично, але, ну, з іншого боку, тут навряд чи можна було чогось іншого очікувати. Очевидно, що зустріч, вона повинна була, ну, з приблизно цього всього і початися. Звісно, тут вперше, що впадає в око, і про що ми зараз більш детально поговоримо, чому Келлог приїжджає на такий період часу. Ну, він до цього був в Києві з ночівкою, ночівлею, власне, був, і навіть є там знамените фото, де він так по-спортивному одягнутий в бомбосховищі знаходиться, тому що в цей момент була атака росіян на столицю, але тут він приїжджає на цілий тиждень, і от відразу виникають питання, чим же він буде в цей період займатися. Ну, очевидно, що, можливо, він не буде сидіти тільки в Києві, будуть якісь поїздки, якісь виїзди, можливо, в інші міста України, можливо, він там подивиться, що відбувається трошки ближче там до лінії фронту. Він людина, безумовно, смілива, для нього, я не думаю, є якоюсь проблемою там поїхати кудись і це побачити на власні очі. Плюс були заяви від представників нашої влади, що йому нададуть всю інформацію, яку він буде вимага-, ну, вимагати так, або потребувати стосовно там реальної ситуації на фронті. Ну, тобто, кажучи, грубо кажучи, він такий, знаєте, в очі і вуха президента Трампа, який приїхав в Україну подивитися, що тут е, відбувається. Ну, зрозуміло, що е, явно ж візит співпадає з тією заявою, яку Трамп повинен зробити в понеділок увечері, е, і сподіваємося, що ця заява, вона буде на користь України, буде стосуватися дійсно збільшення поставок зброї для нашої держави, не лише оборонної, але в тому числі наступальної. Ну і Келлог, можливо, в цьому буде відігравати якусь певну роль. Хотілося б, звісно, але це, мабуть, мрії такі, знаєте, які залишаться мріями, що якщо він вже так надовго приїхав, він, ну, якби встиг трошки прокомунікувати з українськими журналістами, тобто дати якісь коментарі, інтерв'ю, це взагалі була б дуже гарна якась історія, можливо, якусь імпровізовану прес-конференцію. Я розумію, що це, в принципі, не є завданням спецпредставника президента Сполучених Штатів, але, наприклад, в Сполучених Штатах, в себе на батьківщині, він достатньо часто ходить на ефіри, там достатньо часто виступає, і я вам скажу, що багато інформації про діяльність адміністрації Трампа ми якраз беремо з тих заяв, які робив Келлог. Потім це підтверджувалося на практиці, але Келлог ніколи, ну, не боявся такі заяви робити, тому що, відповідно, він має на це певний дозвіл, має певний мандат. Тому, звісно, хотілося, щоб він в Україні поспілкувався, можливо, якісь інтерв'ю дав кільком журналістам, ну і ми там отримували, отримали відповіді на ті питання, які нас дійсно хвилюють. З іншого боку, ну, давайте, так, знаєте, поговоримо про одну версію теорію, чому він дійсно приїхав зараз і саме на такий період часу. Тому що питання пов'язані з обороною і питання пов'язані з протидією російської агресії, це, безумовно, є однією з ключових причин. Явно тут буде певна координація, явно тут буде певна комунікація, і, можливо, Келлог особисто зможе оцінити в тому числі і оборонний потенціал України, тому що, дивіться, і Єрмак, і Зеленський, вони згадують про те, що мова буде йти про спільні проекти. А я, до речі, нагадаю вам одну таку цікаву річ, що нещодавно міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет, ну така специфічна, звісно, людина, записав ролик, де він там на галявинці йде, довкола літають дрони, і він каже, що він підписує, значить, тут такий е, указ, який, ну, знімає всі перепони, власне, для виробництва дронів для армії Сполучених Штатів, і Сполучені Штати до дві тисячі двадцять сьомого року повинні повернути лідерство в цій сфері. Я чому про це згадав? Тому що е, лідерство то з точки зору технологічних розробок Сполучені Штати, я не думаю, не те, що їм треба його повертати, вони навряд чи його втрачали.
Але оскільки ми говоримо про дрони, які зараз масово застосовуються на полі бою, дуже важливим є таке поняття, це навіть ключове поняття, як ціна, їх вартість. І в Сполучених Штатах, як ти не крути, але дешево дрон, який десятками пачками використовується. Нещодавно наші військові показували це страшне одоробло, яке там зробили росіяни, утикали його з усім, з усіх сторін там е- різними там металевими захисними такими, ну, штуками, щоб якось пробити там, знаєте, пройти там до укріплень е- Збройних сил України. Е- і зрозуміло, вони його там обшили з усіх сторін металом, проволокою там і всім іншим, щоб просто, ну, цим дротом, да, для того, щоб еф пі вішки, дрони не влітали. Але наші військові підбили такі це одоробло, але витратили на нього близько шістдесяти еф пі вішок, тобто, ну, шукали дуже довго, як попасти. Я до чого? До того, що дрони, вони тоді е, можуть масово використовуватися, якщо вони в тому числі є достатньо дешевими. Сполучені Штати дешеві дрони робити зараз не можуть в силу специфіку своєї економіки. А от мати якісь контакти, контракти з Україною, виробляти тут і постачати туди, це цілком прийнятна історія. Єдине, що це вже після, мабуть, завершення російсько-української війни, але не виключно, що і про це будуть говорити. Тим не менше, це одна ключова, скажімо, причина. Може бути інша мета, причина, більш справжня взагалі візиту Кіта Келлога на такий довгий період часу. Ми якось забули, що під час останньої зустрічі між російською і українською делегаціями обидві сторони представили свої меморандуми, тобто своє бачення, як, на яких умовах повинна закінчитися. Ну, Україна говорила, власне, про активну фазу бойових дій, а ці ненормальні з Росії говорили про завершення війни. І вони, ми пам'ятаємо, як вони викатили там величезну кількість різної дурні, там стандартний набір їхніх штампів, демілітаризація, денацифікація, там потім віддати їм там чотири регіони, плюс Крим. Ну, коротше кажучи, вся та дурня, з якої росіяни носяться спочатку з чотирнадцятого, потім вже з дві тисячі двадцять другого року. І Україна представила своє бачення, але це бачення стосувалося тактичних більше таких кроків, які стосуються, власне, перемир'я, тобто припинення активної фази бойових дій. І от коли ці меморандуми були опубліковані, якось ця тема пішла з публічного простору і про неї більше не згадували. За логікою, там наступна зустріч повинна була бути присвячена виробленню якоїсь спільної позиції, але поки що її не відбулося, і не факт, що в найближчий час вона відбудеться. І от на цьому фоні, що є важливим, в чому може бути причина, в тому числі одна з причин, але це справжня причина візита Кіта Келлога. Він приїхав сюди, щоб з Україною спробувати, ну, або узгодити, або принаймні зрозуміти нашу позицію, як для нас буде виглядати завершення війни і яким є бачення Сполучених Штатів щодо завершення війни. Хтось скаже, ну так це ж очевидні речі. Так, вони з одного боку очевидні, але з іншого боку, давайте не будемо забувати про одну таку річ, що ще пару тижнів назад, там, ну трохи більше місяця назад, ходили ці розмови про американські пропозиції щодо визнання юридично Криму російським. І ці пропозиції навіть приписували авторство власне Кіту Келлогу, що Штати роблять такий крок в бік Російської Федерації, і Росія тоді якби завершує війну. Україна категорично проти цього виступила, і в нас були коментарі тоді, але це показує, що навіть між нами і Сполученими Штатами з приводу певних ключових речей, які стосуються завершення війни, немає єдності. Тому не виключно, що Келлог приїхав сюди для того, щоб побачити, а, наш план, б, показати те, що вони напрацьовують в, Америка... в американській адміністрації, в адміністрації Трампа, але вже з рахуванням, давайте будемо сподіватися, з рахуванням останніх змін риторики і останніх змін, е, ну, взагалі позиції Сполучених Штатів, тобто розуміння того, що Росія не хоче завершувати війну, і Росія реально є агресором, з яким треба діяти з позиції сили. От не виключно, що такий період візиту пов'язаний з тим, що Келлог просто буде обговорювати всі ці речі, буде намагатися дійти якоїсь там спільної позиції і потім повести назад в Сполучені Штати вже якісь узгоджені документи. Не виключно, що за якийсь час Трамп вийде з цим документом і скаже: дивіться, це остання пропозиція, як ми більше не будемо робити Сполучених Штатів Росії щодо завершення війни. Ми погодили вже з Україною, ну тепер, значить, Російська Федерація повинна або прийняти, або, ну, будемо далі тоді що робити після цього. Ну, росіяни навряд чи приймуть, але треба розуміти, що ситуація зараз достатньо швидко змінюється. Отакий варіант, така мета, вона теж може мати місце. І, до речі, я би не шукав тут поки якоїсь зради, тому що, ну, принаймні публічно Україна через президента і через деяких інших наших політиків озвучила свої червоні лінії, і вони є цілком прийнятними для більшості громадян України. Навіть з розумінням того факту, що, на жаль, в найближчий час е, всі території України ми не зможемо повернути під контроль е, української, власне, влади. Вони залишаться в якійсь там тимчасовій окупації, як мінімум на якийсь певний період часу. Е, Але те, що це треба було якось узгодити зі Сполученими Штатами і вийти на якусь спільну позицію, ну це е, очевидно. І тут якраз питання, чому це не відбувалося за попередні там тижні, місяці, можливо, зараз вже ситуація змінилася, і Келлог якраз приїхав це обговорювати. Він, до речі, має такі, такі е, компетенції, він має такі можливості. Я нагадаю, що він в тому числі брав участь щодо підписання угоди про корисні копалини, але, на жаль, тоді влада українська не прислухалася до його порад, і це потім закінчилося не дуже добре в овальному кабінеті. Хай з ініціативи американців, але тим не менше Келлог пропонував це зробити по-іншому. Тому якщо йому Трамп в цьому плані дав певний карт-бланш, і сказав: давай, їдь, обговори ключові моменти, щоб ми вже мали хоча б з українцями якесь спільне бачення, це насправді може бути позитивним сигналом. Головне для нас, щоб ця позиція, якщо таке обговорення дійсно буде мати місце, вона, ну, враховувала українські національні інтереси. Я тут е, залишаюсь, мабуть, оптимістом. Якщо ви не згодні, будь ласка, напишіть це з аргументами в коментарях. Не забувайте про цю функцію, я обов'язково їх прочитаю, відповім. Е, я все ж таки оптиміст в тому плані, що, ну, є базові якісь принципи, які поділяє все українське суспільство, і нинішня влада точно проти цих базових принципів побоїться піти. Тож будемо сподіватися, що вони обов'язково будуть враховані в можливих перемовинах, які зараз будуть стосуватися нашого спільного бачення, на яких умовах можна взагалі цю війну завершувати, ну і що потім робити після завершення цієї війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку, коментарі і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі Цинічна Політика. Слава Україні!